В сучасному світі люди нерідко стикаються з проблемами психологічного характеру, але не приділяють їм належної уваги. Психотерапія – це шоу, в якому провідні психотерапевти країни будуть намагатись розібратися з психологічними та емоційними проблемами учасників з метою їх вирішення.
Як до вас можна звертатися?
Софія.
Софія. Дуже приємно. То як місто в Болгарії.
Були там?
Ще ні.
А так би могла би Софія побувати в Софії. І не тільки пальцями.
Ще є ресторан в долині.
І далеко їхати не доведеться.
Ну, Софія нормально.
А яке прізвище у вас?
У мене нікнейм Pictures.
Pictures.
То типу оцей карліковий Pictures?
Таке бігає. Тяф-тяф.
Ну, типу, компанія, знаєте, ну, Sony Pictures.
Pictures — це не компанія. Pictures — це картинки з англійської.
Чула колись про Pinterest?
Так.
А про OnlyFans?
Я там працюю.
Працюєш в OnlyFans?
Ні, це жарт.
Хто?
Стажерка.
Стажерка в OnlyFans?
Так, там приходить: доброго дня, я до вас <laughs> на стажування. Представтесь, будь ласка.
Тобто Полінку Pictures? Чи який має бути? Який в тебе Інстаграм?
Sony Pictures.
Sony Pictures. Тобто, якщо ми вб'ємо просто в Гуглі Sony Pictures, ми можемо знайти дещо цікавіше, ніж просто Інстаграм, так?
Можете спробувати.
Ясно, добре.
Є в когось телефон?
Я ні у кого нема, блядь. 2021 рік.
А раптом, знаєш?
Алло, алло, дівчинко, з'єднайте мене, будь ласка, з поліклінікою. Софія, ким ви працюєте?
Я UI UX дизайнер.
Не матюкайтесь, будь ласка.
А яка в тебе зарплата?
Ну, це конфіденційна інформація.
А скільки заробляєш? Ну так, на хліб є.
Навіщо? У мене ж є OnlyFans.
Так, то добре, на хліб є.
<laughs> Ну там непонятно, чи на хліб там збирається.
Ну там, да, там. Скорше скоринка.
Софія, яка проблема?
Я закінчений сноб. Не можу сприймати світ серйозно, і люди мене іноді через це бояться, тому що я з усього кепкую, сміюсь.
Угу. Диви,
Ти максимально позитивна людина, да?
ні, знаєш, сноб.
Хто такий? Це простолюдин, який прагне сповідувати ті самі життєві принципи і поведінку вищого суспільства. Тобто ти, по великому рахунку, даєш собі, ну, ти розумієш те, що ти просто, <laughs> просто людинка.
Причому не просто людинка, а ще й закінчена просто людинка.
Ну, тобто, це людина, наприклад, дуже бідна, але яка прагне виглядати, ну, що вона дуже багата.
Ну, наприклад, UX Designer UA.
Дякую. <laughs> Ти приємний співрозмовник. Чи ми на ти чи на ви? На ти чи на ви?
Ну, на ви.
На ви?
Давай, да, конечно.
Звісно, сноб.
Picture Sony. Попробуй там на ти.
Що, в тебе є рішення проблеми?
А ти вже сказав свою, да?
Ні. Так ти може? Чи ще поговоримо трохи?
Я думав, що поговоримо. Софія, що вона любить кіпкувати.
Я такий нігіліст.
Нігіліст?
Ти типу гола бігаєш по пляжам, так?
Біжиш, я така нігілістка.
А хто на тебе більше всього ну, вплинув з точки зору нігілізму?
Ніцше.
Ніцше? А яка фраза на тебе більше всього вплинула?
Ну, скоріше, робота.
Робота яка? У нього просто...
Ні, то його фраза була «скоріше робота».
Скоріше робота!
Ніцше. Він, типа, такий сидів вдома.
О, блядь, скоріше б робота <laughs> вже, знаєш.
В універі вчився, в Австрії десь. Скоріше б робота. Всі. Софія, бля, охуєнно.
Треба взяти.
На озброєння.
На озброєння. Я нігілістка.
Сука, тепер я нігілістка. <clears throat> Ну, а яка робота тоді на тебе більше всього вплинула?
Як казав Заратустра.
Як казав Заратустра?
Заратустра.
І як він казав?
Я знаю Заратустра.
Ну, це художній твір, так би мовити.
А.
Це філософський, просто він в такій формі написаний.
Угу.
Бог помер.
Да, Бог помер — це теж його робота.
Погоджуєшся з цим?
Так.
А жид, вічний жид про Ісуса Христа? Погоджуєшся з цим? <laughs> А що, єдина людина, яка заслуговує поваги у всьому новому заповіті, це Понтій Пілат, якому нема діла до суперечки якихось там євреїв.
А Цой помер, чула?
Софія, а цей от, а як пов'язано з нігілізмом твоя кофта? Можеш показати її так, щоб там було видно?
Угу.
А можеш ще й кофту припідняти?
Там всі чекають.
<laughs> Просто тобою легко маніпулювати, типу, знаєш, це от.
Будеш мати контент на OnlyFans зразу, не треба буде фоткатись зразу. О!
Просто фраза ж, знаєш, Бог помер.
Скріншот. Угу.
Бог помер. То
Хай живе Бог.
новий Бог.
Новий, <laughs> та.
Надлюдина, ну, Ніцше.
Ну, типу, Ніцше.
Значить, коли ну, була сказана ця фраза, Бог помер.
Суперего.
В якому році? 1881 або 82-му.
Ну, або в 83-му там такий розмитий проміжок.
Там непонятно. Диви, від цього моменту почався відлік, що всі норми моралі відкидаються. І людина залишена сама на себе. Звідти і взяв свій початок екзистенціалізм Сартра і Камю. Ось я і повийобувався, дякую. <laughs> Який я класний пацан.
До речі, як сказав психологія 50 видатних книг.
Софія. Значить, дивись. Тобі треба в першу чергу заспокоїтися. Глибоко вдихнути і видихнути. І постаратись, ну, розібратися в термінології. Тому що, ну, снобізм це, ну, хуйово себе так називати. Тобто це приходить? Типа, я вдіваюсь на секонд-хенді, але в Stone Island.
<laughs> Пальоний, причому.
Все, у мене все.
У мене така порада. Тобі треба заспокоїтись. Глибоко вдихнути і видихнути. І переїжджай в село. Ти виходиш, кажеш, що я сноб. Тобі баба каже, не сноб, а сніп. Бери вила і йди згрібай. І ота вся хуйня вивітрюється.
В тебе що, теж є якась проблема?
Та, чувак, є в мене проблема. Я замахався вже їздити в маршрутках, в трамваях, в тролейбусах. На вулиці холодно. Заходжу в куртці в маршрутку, мені жарко. Все мене там нервує, все харить. Що робити?
Заспокойся. Глибоко вдихни і видихни. По-перше, ти лох. А по-друге, переходь на сайт Favbet і бери участь у розіграші. Вони там кожного тижня розігрують машини і поїздки на футбол в Європу. От зараз на кону Ford EcoSport. 100 гривень і ти береш участь у розіграші. Тому не тупи, переходь за посиланням у закріпленому коментарі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як звертатися можна?
Назар.
А прізвище?
Хайк.
Хайк?
Там мав бути отой звук. Пульк. Відкриття.
А реальне прізвище?
Хайкман, але як всі євреї, я кінець скорочую.
Хайкман.
А ти єврей.
Чуть-чуть.
Покажи.
Ми про паспорт.
<laughs> Тобто прізвище у тебе Хайк.
Так.
Ман.
Ман.
Так. <laughs>
Звучить як нік в Counter-Strike, знаєш.
Хайкман.
Хайкман прийде, порядок наведе. Блін, ти міг би бути депутатом.
Ну зараз, ну ти не виглядаєш як Хайкман.
А як хто?
Ну, Луцишин.
Як Дзідзьо, бля!
Як Гройсман?
Я не знаю Гройсмана. Я <laughs> ніколи його не бачив. Ну, Назар, ти як Назар виглядаєш.
Ну, але гарний.
Ні, то понятно.
Ти? Понятно. <clears throat> Назар, скільки років тобі?
25, я вже дорослий.
А ми, знаєш, помітили. Дуже важко, дуже важко повірити, що ти дитина, знаєш?
Такий родився зразу, знаєш, з пушком.
Такі, дуже дивно, дуже дивно, що така в дитячому садочку б в школу би ходила, знаєш, просто. Добрий день, я Назар Хайкман, можна я вас на уроці посижу? Мене перевели з іншої школи, бо з одної вигнали мене. Мене просто там щось вважали всі педофілом.
Зато дуже гарним.
З чик.
Меном.
Назар, а ким працюєш ти?
Я Python-розробник.
Хто?
Python-розробник.
Батін розробник ти? То батя твій розробник!
Такий ти, боже, Назар, ти такий батін розробник. Що би тато без тебе робив?
То знаєш, то всі, то батя розробив тебе насправді, але ти думаєш, ти розробник баті.
Python-розробник.
Хто?
Python.
Ти сука! Який твій інстаграм?
Назік underscore хайк. Назік, нижнє підкреслення, хайк.
Underscore, то що таке було?
Нижнє підкреслення.
То батін розробник зробив тобі таке?
Underscore.
Сам придумав.
Underscore — це нижня оця риска просто. То й кажи нижня риска хайк.
Назік нижня риска хайк.
Назар, блядь, не вийобуйся. Ти і так хайк вже прийшов.
Вибачте.
Назар Хайк. Скажи нормально. Назар Григорчук, все.
Ониськів.
Униськів.
Леськів.
Леськів, Микола.
Леськів. Ну.
Я ще трохи повийобуюсь.
Ну.
<laughs> Віктор Розовий.
Угу. Pink. Underscore.
Мені теж соромно, що я розовий.
Слава Богу, що не голубий.
Мало десь бути, ну.
<laughs> То цей от, з дитинства вже. Так, значить, прикол, просто мене переслідує, да.
З дитинства голубий.
Прикольчик, це що, слава Богу, що не голубий. А тобі щось переслідує з дитинства з Хайкманом?
Ні.
Тебе навпаки, дещо відчепилось, да, просто? Лишилось так і лишилось в дитинстві.
До речі, не пам'ятаю.
Чик-чик.
<laughs>
Так, ти, значить, батін розробник. Чи як ти? Ми зразу не знаємо, дивись, ми рагулі. Ми прикидаємося психотерапевтами.
Тихо, тихо, тихо.
Люди гроші заплатили.
Ми психотерапевти. Ким працюєш ти?
Найкраще.
Я Python-розробник.
Сука, ніхуя не знаю. Дивись, добре. Батін розробник.
Ти Python розробник.
Розробник, понятно, до того взагалі нічого не розумію.
Та ну там просто зажовують його. Python.
Назар, яка проблема тебе турбує?
Я хочу змінити роботу.
Мамин розробник буде.
Mother. Underscore. Хайкман.
Добре. Продовжуйте.
IT – це болото.
Бля, на TikTok наріжеться, я вам базарю. Тіктоку?
Ну, насправді, умови праці жахливі. Про нас геть не дбають. У нас на поверсі нема банкомату, кредобанку. Є на першому поверсі, але там, ну, звичайний цей на 40 купюр. Зарплату треба за два рази знімати. Ну, ніколи нема тисячних. Ні. Про нас, типа, дбають, зробили вівторок і четвер день фруктів і горішків. Кожна третя фісташка не розкрита.
Я бачив, як мій співробітник брав і зубами ті нерозкриті фісташки. Ну, я викидаю.
Тебе батя в дитинстві мало піздив, <laughs> правильно? Фісташку викидає.
Ні, ну не розкрито.
Фісташку. Не семечку, блядь.
То вся проблема, яка тебе турбує.
Ну, я не використовую себе на 100%, я може більшого. Я не бачу місії в себе на роботі.
У мене є рішення для тебе. Тобі треба в першу чергу заспокоїтись, глибоко вдихнути і видихнути. І, значить, купи собі газовий балончик. Якщо тебе на вулиці перестрінуть хлопці, які працюють на будові, вони тобі наб'ють їбало.
І то тільки за байтон. <laughs> Так, в мене таке також є рішення твоєї проблеми. Значить, тобі треба заспокоїтись, глибоко вдихнути і видихнути. Постарайся нікому ніколи в житті взагалі не розказувати про цю проблему. А якщо розказуєш, то можеш постаратися на один день помінятися роботою з типом, знаєш, от в Києві в метро є така робота, що от є сходи, які хірячать вверх і вниз. І там є тип, який просто дивиться. 12 годин. Не розробляє ніхуя. В нього нема дня фруктів, дня овочів. І він ні разу в житті не бачив, сука, фісташок. Поміняйся на день. Я думаю, ти нічого в житті не захочеш більше міняти.
Не спробую.
Ми вирішили твою проблему?
Насамперед, тут є камери, чорний диван, тому що дякую, що не виїбали.
Товариство, підпишіться зараз, прямо зараз, на канал Горобина, нажміть лайк цьому відео, напишіть коментар, яка психологічна або емоційна проблема турбує вас, і наступного разу ми, можливо, запросимо саме вас до нас на психотерапію.